Ми зовсім недавно познайомилися з Михайлом, а тепер у вас є можливість е, теж з ним познайомитися, він просто про себе розкаже і е, в нього для нас свідоцтво. Хай Бог благословить.
Так, дякую. Слава Богу, мене звати Михайло. Я до вас приїхав з цими чудовими людьми з міста Івано-Франківськ, а в Івано-Франківськ я приїхав з міста Харкова. Я хотів трішки поділитися своєю історією життя, може, вона комусь буде цікава і когось надихне чимось. І я думаю, багато хто зрозуміє взагалі, чому я приїхав у Франківськ. Це є е, війна, це є військові дії, які активізувалися знову у моїй області, е, які заактивізувалися в середині весни. І через це мені прийшлось приїхати у Івано-Франківськ до своїх родичів. Взагалі, я, моя родина не є церковною сім'єю, ми не ходимо до церкви, у нас цього не заведено. Тобто я познайомився з Богом і почав ходити в церкву тільки вже у Франківську. Ем, тепер трішки по деталям. Восени, весною дві тисячі двадцять четвертого року, десятого травня, почалися знову бойові дії, які почалися на Вовчанську. Російські війська знову почали йти на Харківську область, через те почалися час, часті обстріли нашого міста, Харкова і передмістя, в якому я живу. Е, і знаєте, нікому не хочу бажати, щоб хтось почув, як летить КАБ. Це керована авіабомба, це просто жахливий звук. Коли ти чуєш, ти не розумієш, куди воно летить, близько воно чи далеко, цього не зрозуміти. Це є мить, за цю мить ти нічого не можеш зробити з собою, ти не встигаєш навіть е, боя, ти не боїшся цього, тому що немає часу на це. У тебе якийсь адреналін в крові, і ти м, швидко щось кудись робиш. І одна з таких історій, яка, мабуть, залишиться в моєму серці назавжди, це було другого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Я з друзями, як завжди, пішли гуляти на вулицю і грали в футбол біля моєї рідної школи і почули повітряну тривогу. А ми вже довго жили в нашому місті після початку війни і навіть на повітряну тривогу не звертали уваги. Знаєте, навіть були такі дні, коли я забував взагалі, що на дворі йде війна. Були такі дні. Ми могли гуляти допізна, і потім мені казали, чуєш, що ти так довго гуляєш, комендантська година вже з одинадцятої. І я про це забував. А той день мені все нагадав, тому що тоді я почув яскравий свист керованої авіабомби, яка впала за шістсот метрів від нас. Вона впала на території міського вокзалу в моєму місті. Це був страшний звук.
У мене був тільки страх і переживання за своє життя, як у моїх друзів. І той момент, коли ти виходиш з двору своєї школи і бачиш стовп диму, і розумієш те, що ти там міг бути, тому що ми туди з друзями ходили кожен день, ми там кожен день щось робили, ходили по магазинах і так далі. Але розуміння цього тобі приходить тільки після того, як ти це усвідомлюєш сам, наєдині, один, один з собою. Після того дня я взагалі не виходив на вулицю, я не виходив навіть у свій двір частного будинку. Я просто сидів вдома, і почався час, коли я не знав, що мені робити. Навчання у мене онлайн, друзі теж не виходять на вулицю, обстріли почалися все частіше і частіше. І тут, у момент, коли я розумію те, що все йде як хвилями. Кожен день той спокійний, той неспокійний, той взагалі жахливий. І воно як хвиля, як шторм. Реально, це схоже на шторм. Тому що ти не знаєш, яка хвиля тебе вже зіб'є з ніг. Який день поставить крапку на твоєму житті. І тут я дізнаюся, що у мене є родичі на заході України, в прекрасному місті Івано-Франківськ. І я сиджу вже сам вдома, ввечері, і в мене є вибір. Або я їду в місто Івано-Франківськ, або залишаюсь вдома з сім'єю і буду чекати з моря погоди. Я все ж таки обрав перший варіант, тому що я, е, у мене була надія на щось краще, ніж сидіти вдома і просто переживати, що зараз щось прилетить і все закінчиться. І тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року я переїхав у Франківськ. Родичі привели мене до церкви, зі моєї згоди я прийшов і познайомився з підлітками. І знаєте, я ніколи не вірив в те, що е, підлітки на заході і сході України вони різні. Я думав, ну як це, одні і ті ж люди. І то, і то українці, і то, і то діти. Але я хочу сказати те, що підлітки, діти міста Івано-Франківськ – це ті люди, яких я шукав все своє життя. Тому що в моєму місті у мене, звісно, були кращі друзі, у мене були мої однокласники, але мені чогось не було того, що я хотів. Я хотів чогось теплішого, чогось кращого, чогось місця того, де ти можеш прийти і тебе завжди підтримують без насмішок і так далі. Я познайомився з цими підлітками, почав ходити на різні заходи, на столки, на домашки потім почав ходи-, почав ходити, потім почав ходити на підліткове служіння. І ось я стою тут.
І е, нещодавно мені в інтернеті, я не пам'ятаю, чи це було повідомлення якесь, текст, цитата чи відео, е, я прочитав таку штуку, те, що, яка мені дуже запала в душу: якщо ти знаходишся у човні з Богом, то це не означає, що не буде шторму. Це означає, що ти не потонеш. Я зрозумів, що це дуже схоже на моє життя. Як я казав, кожен день в Харкові це була як хвиля, як шторм. І ти не знаєш, коли хвиля просто розіб'є все, чим ти живеш в своєму житті. Я познайомився з Богом, я познайомився з цими людьми, я покаявся у літньому таборі дві тисячі двадцять четвертого року. І я побачив те, що моє життя кардинально змінилося. Я почав мислити по-іншому. У мене почали розвиватися інші цінності в моєму житті. Я почав розуміти, що те, що я робив, наприклад, рік тому або два роки тому, це те, за що я переживав, це взагалі не має ніякого впливу на твоє життя. Я хочу сказати те, що зараз для всіх нас, для всіх людей держави нашої, єдиним штормом в нашому житті зараз є війна. І цитата, яку я вам вже сказав, якщо ми будемо знаходитися в чому штормі, в човні, і будемо знаходитись з Богом, то ми ніколи не потонемо. Ми допливемо до острова, в якому буде мир, злагода, тепло і любов. Дякую. Слава Богу!